Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу, і гості, всі, хто завітав до мене цього ранку. На дворі осінь. 13 жовтня. Волого, листочки мокрі. Мабуть, дощ накрапав уночі. Зараз немає, але погода волога. Сад набуває осінніх барвів. Отак виглядає такий собі кущик із червоними ягідками. Це барбарисик. Барбарисик, барбарисик. Він зараз має отакі от бурі відтінки, а взимку мені дуже подобаються ці червоні ягоди на фоні снігу, якщо він є, звичайно, бо бувають такі зими часто, що снігу немає. Так, ось нахилився Бенджамін Бріттен, треба, обірвався його мотузок, на чому він висів. Ну і лежить тепер, треба підв'язати. Ну, так виглядає садочок сьогодні вранці. Маю трошки часу, зовсім трошки, і просто обзор такий зроблю, пройду садом, покажу вам його зовнішній вигляд. Без детальних розповідей, але підійду до таких красивих листочків дубовидної гортензії. Подивіться, яким каскадом спадають від менших до більших, від салатових тонів до таких пурпурних тонів. Дуже мені подобається ця рослина. Ну і ось у мене ще одна красуня розгавкалася сьогодні. Чого ти розгавкалася з самого ранку? Хочу показати вам свою яснотку. Ну, як виявляється, ця яснотка любить воду. І я вгадала, де її посадити. Я посадила біля імпровізованого ставочка. Він зовсім маленький. От, ну, місточка мені чоловік зробив. Ми тут замаскували каналізаційний люк. От, І зробили ж уже воду рядом. Ну, місточок, то треба, щоб вже вода була. Я думаю, що ж посадити? Особо не було чого. Ну, садила те, що було у мене. Ну і от посадила яснотку. Подивіться, як вона любить воду. Тобто вона <laughs> дуже гарно росте там, де водичка. Ну, так, методом експеримента. Ну, ось іще один звір іде, Сільвер. Щось вони такі ділові сьогодні зранку. Ну, і я ще до бругмансії своєї підійшла. Вона ще в мене поки в землі. А бругмансію я буду викопувати з чоловіком, найду час, коли буде, тому що у нас явно не, ну, не то, що явно, а просто реально немає часу. Дуже короткі дні і ввечері темніє, прийшли там, повечеряли, все. Ну, що я вам скажу, дорогі друзі, листя все обмерзло, звичайно, ви ж бачите, і квіти обмерзли, але з бокових пазух там, ну, живі всі, скажімо, листочки виходять, і стовбурі живі, так що тут все з нею буде гаразд. Я за це щось не турбуюся абсолютно. От, бо мені написали з турботою, з такою, що пересадіть там все. Да, пересажу, ну просто на це все треба час. Тож таке, почекає поки, хай постоїть. Я вчора думала, може її обрізати, але знову ж таки пішла готувати вечерю, і потім стемніло, і так я її не обрізала. Ну, а зараз я швиденько пройдусь садом і знову піду займатися своєю основною трудовою діяльністю. Реально поки що в мене на сад часу немає, тому я свій сад позиціоную <laughs> як сад безперервного квітування і сад малодоглядний, бо так воно і є насправді. Насправді. Ну, звичайно, він не ідеальний, це однозначно, тут про ідеальність взагалі не йдеться, але для душі мені вистачає, <laughs> дорогі друзі. Ну, мабуть, на цьому буду закінчувати. Хочу зняти ще небо. Воно таке, як би то сказати, хмарне, але ось із золотими хмарами, зараз сонце світить на оці хмари, і в них така легка-легка позолота серед блакиті небесної. Ну, мабуть, що на знімку ви цього не побачите, що я бачу, але красиво. Красиво. Ну і ось у дворі ще підведу вас до Помпонели, вона продовжує квітувати. Бачите, і мороз був, і вітер був. Боже, який в нас був вітер. Бо ж, ну, мабуть, всі знають, хто живе в Київській області, мабуть, же і Житомирська область, бо я так дивилася деякі відео, то люди жаліються дуже, що сильно там і поламало дерева і все. Ну, у нас це щось страшне було. Ви знаєте, в мене навіть один вечір був такий трошки якась фобія вийти на двір. Таке робилося. Ну, таке от було. І отак от виглядають після цих всіх катаклізмів наші рослини у саду. Досить пристойно. От. І оце в мене над головою зараз отака краса. Подивіться. І на фоні цієї краси я хочу всім вам побажати гарного дня. Нехай цей день для вас буде щасливий, нехай він принесе вам хороші новини, здоров'я вам всі любі мої, миру, мирного неба над головою, краси, душевної і якої тільки можна. Дорогі друзі, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.